У Буковинському клінічному онкологічному центрі працюють лікарі різних спеціальностей, але кожен зосереджений на одному – якісному та професійному лікуванні. Як проходить день лікаря у онкоцентрі, розкажемо у програмі. В'ячеслав Голбан працює лікарем-ендоскопістом у Буковинському клінічному онкологічному центрі понад двадцять років. За його словами, робочий день залежить від умов, у яких працює лікар з пацієнтом.
Робочий день у нас зараз починається повністю по розпису. Нам ввели нову систему запису пацієнтів, електронну систему. Кожен пацієнт записаний на свій час, він знає, коли прийти, на яку годину. Він наперед може набрати кол-центр і через кол-центр записатися до нас на прийом. І кожен пацієнт вже чекає на час свого обстеження. Так що зараз нам простіше набагато працювати. Ми приходимо зранку, дівчата, наш медичний персонал, середній, молодший, робить обробку кабінетів та дезінфекцію, стерилізацію апаратури, і ми починаємо працювати.
Лікарі з пацієнтами багато спілкуються, роз'яснюють, для чого до обстеження і чому потрібно пройти спеціальні підготовки. Наприклад, до фіброгастроскопії людина протягом шести годин не приймає їжу і не вживає рідину.
Ми працюємо на сучасних відеосистемах. Я би порівняв ці відеосистеми, бо починав я працювати на фіброскопах. Їх можна порівняти з монокулярами, коли ти дивишся, скажімо, в один окуляр маленький, а зараз ми дивимося пацієнта на великому екрані. Можна порівняти з плазмою. Це дуже покращує обстеження і покращує саме для, для лікаря покращення йде, що він не навантажує очі, йому краще видно і нема такого навантаження на зір. Для пацієнтів я би сказав, що покращення є в тому, що наші пацієнти зараз запрацювала програма медичних гарантій, і кожен пацієнт по програмі медичних гарантій може отримати від сімейного лікаря електронне направлення і попасти до нас безкоштовно на обстеження. Також для пацієнта покращення є в тому, що відкрився кол-центр у нас, і пацієнти з віддалених регіонів можуть позвонити на номер і записатися на певну годину до нас, і вже в той же день, в той же час приїхати і не чекати в чергах, попасти до, до нас на обстеження.
Олександр Куцак працює у Буковинському онкоцентрі з двохтисячного року.
От я не пам'ятаю такого, щоб коли ти заходиш в передопераційну, відкриваєш А, стілаж стоїть і відкриваєш, і там скільки хочеш хірургічних костюмів, скільки хочеш змінного взуття. Такого ніколи не було. Все раніше там лікарі купували за свій кошт. Зараз ти, скільки би ти раз не зайшов в операційну, ти взяв свіжий хірургічний одяг, вийшов, викинув смітник. Тобі треба ще раз зайти, знов береш свіжий одяг. Ну, ось така історія, це набагато краще, ніж було. У нас з'явився дерматоскоп цифровий, це один із таких небагатьох речей, які дозволяє нам діагностувати і ефективно працювати з патологією шкіри в плані раннього виявлення меланоми і це все. Це, звичайно, йде на користь пацієнту. Відповідно, я менше собі сушу голову з догадками. Я просто подивився на збільшення там від десяти до двохсот раз і приймаю вже рішення.
Робочий день Людмили Бізер починається з спілкування із медичною сестрою, яка інформує про все, що відбулось протягом нічної зміни.
Закінчивши медичний університет, вибравши професію онкологію, пройшовши інтернатуру в умовах онкоцентру, з дві тисячі четвертого року працюю на посаді лікаря-онколога. За останні роки моєї професійної діяльності значно покращилися умови повсякденної роботи, але не тільки для пацієнтів, а так само для персоналу. Причому для кожного індивідуально, від молодшого медичного персоналу до, до лікаря в повсякденній роботі. В чому воно виражається? Не тільки в комфортних умовах перебування пацієнтів та забезпечення всіх його можливих потреб. Мається на увазі, ми маємо переносний рентген, УЗІ, Е К Г, ми маємо цілодобову лабораторію, ми можемо забезпечити пацієнту супровід проведення хіміотерапії у цілодобовому режимі.
Віктор Тащук працює в онкоцентрі лікарем-хірургом-онкологом з дві тисячі другого року. За його словами, хірургія постійно змінюється та з технологічним прогресом з'являється більше можливостей побороти рак.
Наша робота починається з восьмої ранку. Ми приходимо на роботу, робимо обхід пацієнтів, потім в вісім п'ятнадцять йде загальний обхід з медичним директором з хірургічної роботи, начальником структурних підрозділів відділенні реанімації, де ми оглядаємо кожного пацієнта і приймаємо рішення щодо переводу і тактики лікування та ведення даного пацієнта в умовах палати інтенсивної терапії. Після цього у нас іде клінічний розбір, прийом чергування у середнього і молодшого медичного персоналу, і потім іде клінічний розбір з усіма лікарями-хірургами в відділенні, в структурному підрозділі всіх пацієнтів, які були прооперовані напередодні, та чітко ми розбираємо з розглядом комп'ютерної томографії всіх дообстежень пацієнтів, яких запланували на сьогоднішній робочий день. Нарада дана триває в районі п'ятнадцяти-двадцяти хвилин, і потім вже кожен хірург йде до роботи безпосередньо в операційну. За останніх п'ять років дуже значно змінилося погляд на онкологію, дотримання чітких стандартів, чек-листів обстеження пацієнтів до оперативного втручання, заключення медико-дисциплінарної комісії, тобто кожен пацієнт розбирається індивідуально, і ми чітко розплановуємо перший, другий, третій, четвертий етап лікування даного пацієнта. Значить, наш структурний підрозділ був сформований у двадцять першому році шляхом об'єднання всіх хірургічних відділень в одне. Тобто у нас зосереджені двадцять висококваліфікованих хірургів по різних напрямках. Це абдомінальна хірургія, мамологія, гінекологія, урологія. Зараз широко розвивається торакальна хірургія. У нас двоє дипломованих лікарів-хірургів торакальних. Ми виконуємо як торакоскопічно, так і відкриті операції на легенях, яких ніколи не виконувалось в умовах Буковинського клінічного онкологічного центру.
У Марти Попової робочий день у підрозділі променевої терапії починається з обходу пацієнтів, які перебувають на стаціонарі.
Ну, я вже працюю тут вісім років на посаді лікаря-радіолога з променевої терапії. Закінчувала я наш медичний університет, потім інтернатуру я проходила так само у Чернівцях на базі кафедри клінічної онкології та радіології. Наразі вже два роки, як я виконую обов'язки начальника структурного підрозділу променевої терапії. За весь час роботи багато чого змінилося. Це починаючи з комфортні палати для пацієнтів, закінчуючи комфортними умовами для, комфортними умовами роботи для лікарів та також новими обладнаннями, які це дуже важливо на сьогоднішній день, щоб надати якісну кваліфіковану медичну допомогу нашим онкологічним пацієнтам. Комунікація між пацієнтом і лікарем це відіграє важливу роль, так як відіграє комунікація між лікарем і родичами. Тому що має бути підтримка не лише лікуючого лікаря, а, звісно, і родичів. Якщо пацієнт налаштований на позитив, то так лікування буде позитивно проводитися. Саме головне – взяти себе в руки і слухатися всі рекомендації лікаря.
Сучасне медичне оснащення, належні умови перебування пацієнтів в онкоцентрі, впровадження нових методів лікування – головні завдання, над якими нині працюють в Буковинському онкоцентрі.
У дві тисячі двадцять першому році було капітально відремонтовано оперблок, е, закуплена сучасна апаратура, що дає змогу проводити ті оперативні втручання, які колись в області взагалі не проводились. І дає змогу пацієнтам вже більше не їхати до Києва чи до якихось більших обласних центрів і надавати хірургічну як онкологічну допомогу, так і, звичайну хірургію у нас в установі. Крім того, капітально відремонтовані палати – це дво-тримісні палати, які мають санвузли, гарні умови перебування, професійний колектив, е, який володіє сучасними, е, навиками надання медичної допомоги, дають змогу тут нашим пацієнтам отримати висококваліфіковану медичну допомогу, що стосується онкології.